Слава Богу. Богу. Пустелею ідуть ізраїльцяни, ідуть не самі, попереду сам Бог. Були Бо ще вчора бідними рабами, а вже сьогодні вільні від тривог. Єгипет вже назавжди залишили. Попереду обіцяний жде край. Але чому В народі затожили і розмови лютя, повні нарікань? Води нема. Набридла мана з неба, в думках цибуля, м'ясо та часник. Народу цьому іншого не треба, у рабстві до наїдків дуже звик. Хоч важко у Єгипті працювали, та мали все надлишко за столом, хоча їх в рабстві сильно бичували, народ туди б вертався знов і знов. Я здивуванням в Біблії читаю, як між людьми. Русло нарікання, а як же так я Господа питаю, чому так сильно ремствував народ? І в цей момент мобілка розрядилась, а я чекав на один дзвінок, і відповідь ніяк не забарилась, і з неї ціний взяв я урок. Ми, люди, до комфорту привикаємо, з дрібничок в нас складається життя, хоча б одну забрати нарікаємо. Без неї вже не бачимо майбуття, спішили на маршрутку, запізнились. Невчасно поламався телефон, Завітні мрії зовсім не здійснились. Державний не сподобався закон. Електрику невчасно відключили, а десь погода зовсім не така, а там від праті мало відпочили, болить від неї тіло й голова. Ми зараз. Живемо не в постелі, є затижні у кожного оселі, і їжі є достатньо про запас. Та все одно, не мов ізраїльтяни, ми ремство хоч маємо усе, не так повинні жити християни, як одяг їжа є, то дякуємо за це. Хай збереже Господь від нарікання. Запам'ятаємо, правила прості, будьмо доволі. Прикладімо старання, щоб не загубити дні у суеті. Слава Богу.